Блин, вот это треша була сьогодні, да?
Що там, як твої?
Та нічого, дома.
А, понятно, мала, що там?
У малой канікули вже.
А, да, уже? І що вона робить на канікулах? Не нудьгує?
Нічого, сидить байдикує просто, що вона може ще делать?
М, понятненько, а мама що там?
А, мама, у мами робота.
А, вона в зал не хоче з тобою ходити?
В зал?
Угу.
Та даже не знаю.
А моя сейчас буде ходить. Взяла вчора абонемент.
Да, твоя буде ходить?
Да, у них тут скидка якась за два человека. Короче, мы решили сразу на три месяца взять абонемент, ну, типа на двоих, поняла?
Не знаю. Я якось з нею не розговорювала про це. Ну і вона особо, типа, так, якось до спорту не очень. Вона постійно, блін, зайнята, то готове щось, то на роботі.
М, понятненько. Ну, смотри, спорт в любом возрасте полезный.
Не, реально, надо их заставлять заниматься уже, потому что поплыли капец. Всі поплыли мы.
Да ну да, и соберемся тут все вместе, будут все свои, буде весело.
Так, все, поехали, потому что мне так жарко, я хочу покупаться.
Да, пошли, бо мне еще надо в А Т Б.
Угу. А, гаряче.
Добрий ранок.
О, добрий ранок.
Мам, можна маршмеллоу?
Боже, мала, яке маршмеллоу, ти тільки глаза воно продерла.
А ти мені вчора обіцяла, що мені сьогодні можна буде маршмеллоу.
Та боже, куди ти летиш, де закуйовджене, сонне стоїть, ще не умилось, сто лет не сходило, воно вже хоче маршмеллоу їсти, мала. Воно що, десь пропаде чи що?
А це буде мій сніданок, мам.
Диви на неї, та хто таке на сніданок їсть, мала, желудок розболиться.
Мам, не розболиться, я давно маршмеллоу не їла, мені можна зараз.
Ти мене чуєш чи ні?
Мам, ти вчора разрешила.
Ай, бери вже.
О, так бы сразу, блин, тянешь время. На що ти його зав'язала? О, привет! Поставте, будь ласка, під відео вподобайку, а в коментарях напишіть, які солодощі ваші найулюбленіші. Напишіть топ три. Перше, друге і третє місце. У мене на першому місці, звісно ж, шоколадки. Просто молочний шоколад. На другому батончики. А на третьому м, надо подумать.
Ще он даже зуби не почистила, вже топчеш.
М, маршмеллоу почисте.
Да, почисти.
М, мам, а Лена наконец-то нашла собі хахаля, завагітніла і свалила нафіг з нашої хати.
Ди, що ти мелиш, совсем чи що? Нет, конечно.
А де вона тоді з самого ранку?
На тренировке вона з самого утра вже.
На якой?
Ну, в зал же ж записалась, буде їздить.
А, зачем?
Не знаю, худать надумала.
А, понятно.
О, всім привіт. О, привіт.
А, вспомни говно вот это, Лена.
Добрий ранок.
Опа, мала, що це ти з самого утра вже і маршмеллоу топчеш?
А що такое? Мені мама разрешила сама.
Ма, що це ти їй? Разрешила, правда? Ой, та хай вже їсть, вона мені вже з утра всі мозги, блін, винесла з тим маршмеллоу.
А, я ж кажу.
Як там тренировка твоя? Та нічого, нормально. Ма, чуєш? М. Есть предложение. Яке? Ти со мной в зал не хочеш поїздити? Куда? В зал? Угу. Та ну, я даже не знаю, а, а, а чо ти, а чо ти спрашиваєш? Та ну, просто якби я ніколи не бачила, щоб ти займалася якимось спортом. Ну, максимум дома, то щось там чуть-чуть потягнулась і все. Та ну, я не знаю, я якось так всю жизнь нічим особо ніколи не займалась, там мені якось і не хочеться, не, не тяне мене на це. Mm. Ну, просто мама Мілани буде з нею ходити теж в зал. І вона казала, що там якась скидка, якщо два чоловіка йде, то абонемент типа дешевле получается. Не хочеш? Та ну, здрасте, Лена, в зал, а, а мала?
А що я, мама?
А, ну да, що вона, взросла вже, що вона дома не посидить чи що?
Наоборот, блин, хоть от вас трошки тут отдохнуть, свіжим повітрям подихать, блин.
М, ні, Лен, я її не хочу оставлять, воно вічно десь як влізе. Та й у мене особо немає желання. Якби я хотіла, щоб я не записалась би, не ходила б чи що, не хочу. А вам не кажеться, що вам трошки надо похудать? Так само, як і мені, що ми просто всі розжерлись. Та, Лена, де ми розжерлись? Подивись ну вообще на других. А зачем мені дивитися на других, якщо я по собі бачу і по вам? Ми вже як ото три поросенка сказка, знаєте, оце ми вже скоро <coughs> хрюкать будемо.
Ха, так тобі надо, Лена.
А що, сильно видно, що я поправилась чи що? А ти що, знаєш, що ти поправилась? Ну, ну не знаю, ну може трошки. Ну і наскільки? Та я не знаю. Та кажи, що ти брешеш, весы он в ванной стоять, по-любому важилась. Ну, ну подумаєш, на п'ять кілограм всего лишь. Сколько? На п'ять. Плюс п'ять, і ти ніфіга не робиш і сидиш от это точиш сейчас?
М.
А що я там точу? Бутербродик.
Да, Лена, по мамі не скажеш.
О, бачиш? Ой, ти вообще сиди, підчеревок малий, воно вже висить, скоро можна буде різати і солить по банкам, блін, сало.
Э, нічого там нема, блін.
Так, все, если вы сами не можете за себя взяться, значит, за вас возьмусь я. Будете вместе со мной правильно питаться и заниматься. Ой, та Лена. И начнем мы прямо сейчас.
Э! Куда?
Лена! Шо? Ну, я не наїлась. Ты уже один такий бутерброд влупашила? Угу. Ти знаєш, сколько це калорій? Не. Багато. Це твоя вообще доза на цілий день должна бути. А ти що лупаєш? Це сплошний сахар. В хаті у нас не буде ні сахара, ні майонезів, ні колбаси, нічого вредного. Все буде пепешне, все.
Так я голодна. А если ти не наїлась, то сейчас доїсиш. Так дай мені те, що ти забрала, я й доїм.
Ага, блін, сюда.
А нетушки, ось все, кашка. На. А що це? Це булгур. Боже, коли ти його успіла зварити? Утром перед тренировкою. Та ну, Лен, ну я ну, не хочу я таке. Мам, ти ще начни бекать, як мала, сидіть ригать на кашу. Давай, вперед.
Давай, давай, мама, їж кашку, смачна.
Так, мала, ну сиди мовчки, підгавкує вона, ти диви. А ти що дивишся, теж не наїлась, насипать?
Наї... Наїлась, не хочу.
Все.
Ма, що, що це таке, блін, буде?
А, и, кстати, если никто не хочет идти со мной в тренажерку, значит, сегодня вечерком мы все вместе идем куда? Правильно, на стадион.
Куда?
На стадион. Зачем? Буде у нас там тренировка. Та ну, Лена, ні, я не хочу йти, з мене воно каші хватить. Ти що сьогодні собиралась робити вечором? Серіал дивитися. Вчора на самом интересном, блин, закончилось. Що, я буду пропускать чи що? От нічого страшного, пропустиш свій серіал, потом прийдеш після тренировки і подивишся. Ну, я прям не знаю. Мам, я не спрашиваю, я кажу, ми йдемо. Угу. Угу. Все, молодцы.
Е, а мене хтось хоче запитати, чи я вообще хочу йти?
Фу, блін, поки дійдеш до цього стадіона, захекаться померти можна, блін. Так, ну все, ми прийшли. Ну що, ви готові? Що готові? Ну, бігти. Як бігти? Ти що, прикалуєшся чи що? Я думала, ми просто оце прогулялись, це вже й була тренування. Ти що, хочеш, щоб ми оце бігли?
Оце стока бігать, ти що гониш, блін? Ха!
А це що, багато чи що? Лена, не мочи, пожалуйста. Максимум пройтись легким шагом кружочок і все. Який кружочок? Мінімум десять. <laughs> Да, ти що, здуріла чи що?
Да, блін, це багато.
Ні-ні-ні, я нічого не хочу слухати. Бока понаїдали? Понаїдали. Вперед, біжим.
Лена, слышишь, блін, ти що така умна? А ти, м- мам, скажи, хай вона тоже, блін, бігає.
Да, а ти що будеш робити? А я? Я пока по просто посижу.
Командирша, блін, нашлась.
А чого? Давай з нами. Ну, потому що, як мінімум, я сьогодні тренувалась в залі. Е, Як мінімум, я за тебе дуже рада. Мам, давай, вперед. Ой, Лена, в могилу мене заведеш. Давай, давай, давай.
<laughs> Давай, давай, булками тряси, блін. <laughs>
А ти що стоїш? Біжи давай.
Не хочу я бігти, отстань від мене, блін. Я тобі що, мама, я, я, я не поведусь, блін.
Мала, ты скоро хрюкать начнешь. Вперед, давай.
А може я, Лена, уже, блін. Не хочу я бігати, блін. Все, іди сраку.
Я маме расскажу, что ты сегодня матюкнулась.
Та я не причепилась, блін. Блін.
Быстрее!
Не хочу я быстрее, я буду йти.
А я расскажу.
Не розкажеш, блін.
Ма?
Заткнись.
Все, біжи.
Блін, а тренером будь прикольно. А, блін. Фу, угораздило мене оце сказати їй. Идем. Сейчас би лежала б, серіал би дивилась. Нескінченне кохання.
Мама,
О, де ти взялась?
давай быстріше, блін.
Сама быстріше давай, не умничай. Ай, вже в боку коле. Печенка сейчас вилізе через жопу. Мам, що таке? Ну біжи, що ти стала? В боку в мене коле, Лена, отстань. Быстріше надо. Іди в сраку. Фу.
Ма, я тебе вже п'ятдесят третій раз, блін, доганяю.
Хоть сімдесят третій, мала. Мені вже по барабану.
Давай вже скажем Лені, що все.
Ой, фух.
Бо я вже, блін, не можу. У мене вже, блін, слюні баранчиком крутяться.
Та-да, надо було нашатырь брать. Почувствую, що сейчас мене придеться откачивать, блин.
Ага. Все, Лена, баста, блін.
Да, все. <coughs> Ой, ще муха залетіла в горло. сто девять, сто десять, сто одиннадцать, сто двенадцать, сто тринадцать. Что такое? Давайте, у нас ще пятьсот прыжков. Сколько? пятьсот.
А, мам, скажи їй, блін.
Та да, Лен, не, все, це вже перебор, харе, все. Ти що, для первого разу що тут дуба дать, чи що? Боже, що ви такі слабачки?
А давай, Лена, блін, один на один вийдем, побачиш, блін, то тут собачка.
Ну ладно, хорошо, все, на сьогодні хватит. Не на сьогодні, Лена, а на цей місяць хватит. Идемте. Що, пішком чи що? Конечно, пішком, а як? Та, подожди, ти мій телефон, я таксі визову, ти що, я не дойду? Мам, яке таксі, ти що, гониш чи що?
Да, блін, мам, ти ж гониш, яке таксі? До нього ще дойти надо, давай сразу вертолёт заказуй.
Так, все, давайте, не прикалуйтесь, идем. Фу, блін, доведеш.
Мені, блін, тошнить, ідіть, блін, в сраку.
Куда ти поперла?
Їсти, Лена, а що такое?
Удачі, можеш в ту сторону даже не дивитися.
Э, а, а де вся їжа?
Їда? В холодильнику.
Так тут один огурець і все, блін.
Ну, все, тобі що, не хватає чи що? Як це один огурець остався? А, там ще этот, помідор є, на дверках подивись. І що ти предлагаєш з цим набором робити? Ну, можна комусь огурець, комусь помідор. Можете пополам перерізати, буде вам і то, і то.
Ма!
Ди. Давайте, перекусіть і через полчасика ще прес покачаємо.
Мам, скажи їй, блін, що, що ти нічого не кажеш?
А що я їй скажу?
На!
О, здрасте, а ти що будеш їсти?
У мене вже одна вафелька є заникана, блін.
Ій, мала, мала, чуєш? А ти мені можеш дати?